Жоден військовий не загинув, семеро поранених у зоні АТО минулої доби, повідомив речник інформцентру РНБО Андрій Лисенко. Терористи обстрілювали українські позиції на Луганщині, у Донецькому аеропорту та в самому місті. За межами зони АТО жодних боїв не було. Вікторія Пластун далі.
Троє мирних жителів загинуло в Донецьку, п'ятеро поранено внаслідок обстрілів. Про це повідомляє прес-служба міськради. Люди ховаються у бомбосховищах. Усю ніч вибухи та артилерійські залпи лунали у Петровському, Куйбишевському та Київському районах.
Да, страшно уже. Часто бомбят вас?
Це відео Донецького аеропорту. Так летовище виглядає після щоденних обстрілів. Його штурмують від 26 травня. Офіційно аеропорт закрили 3 червня.
Захисники Донецького аеропорту відбили черговий штурм терористів і надалі продовжують утримувати цей стратегічний об'єкт. Бійці Національної гвардії також відбили спробу російських найманців оточити блокпост неподалік Вуглегірська Єнакіївської міськради.
Росія і далі проводить розвідку на кордоні з Кримом. Над Маріуполем теж літали безпілотники.
Ситуація в районі Маріуполя стабільна. Силами Національної гвардії України, Служби безпеки України, іншими силовими підрозділами проводяться оперативні заходи, спрямовані на знищення диверсійно-розвідувальних груп.
За минулу добу терористи обстріляли позиції українських військових 35 разів. Вогонь вели з мінометів та стрілецької зброї, інформують у штабі АТО. Здебільшого атакували райони Дебальцевого та Щастя. В останньому бойовики обстріляли теплоелектростанцію. Вона розташована неподалік Луганська. За даними голови Луганської облдержадміністрації Геннадія Москаля, поранено начальника зміни ТЕС і двох військових. Без світла залишилися Сєвєродонецьк, Лисичанськ і Рубіжне. Вікторія Пластун, Перший національний.